Добрий день, мене звуть Власенко Данііл Владиславович. Я учень 4 Б класу з Яреськівської загальноосвітньої школи імені Федора Петровича Борідька. І сьогодні ми поговоримо про моє село Яреське, яке знаходиться у Шишацькій селищній громаді Миргородського району Полтавської області. У моєму селі є багато видатних людей, про яких я вам сьогодні розповім. Найперше, що б я хотів вам розповісти, про свого директора Зуба Олега Михайловича. Він є майстром спорту міжнародного класу. В Яреськах мешкають люди, які присвятили книги і вірші моєму селу, а саме Дзюба Олександр Петрович та Палівода Валентина Петрівна. Олександр Довженко, саме завдяки йому моє село Яреське називають столицею кіно. Олександр Довженко. Олександр Довженко саме тут зняв свій перший фільм під назвою «Земля». Яреське – батьківщина відомого письменника Миколи Васильовича Гоголя. А ще я хотів би розповісти про двох дорогих мені людей, які герої нашого часу, адже вони наразі боронять нашу землю. Мій дядько Юрій морський піхотинець та дід Юрій піхотинець. Я пишаюся своєю родиною. Я щасливий, що народився в такому гарному селі Яреське.